Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного з великим релігійним святом Покрови. Сьогодні надзвичайно сильний та потужний день, енергетичний. Завтра друге жовтня, я записую це відео першого жовтня на Покрови. Завтра друге жовтня завершується коридор затемнень. Це був період нечисті, це був період особливої агресії, надзвичайно сильної, надзвичайно потужної агресії, яка йшла такою лавиною, причому не тільки в масштабах України, а й в масштабах світу. Викривалося зло, викривалася темрява, викривалися чорні люди, відбувалися великі загибелі, втрати і не тільки в Україні, але й в світі. Я хочу сказати, що все-таки, не дивлячись ні на що, для України настає світлий період, період пробудження, період трансформації. Коли я складав Великий циганський хрест для України, мені карти показали переродження України від смерті до життя, народження чогось нового, народження світла. Тому я хочу сказати, що я бачу Україну все-таки новою країною, переродженою, сильною. І Україна таки буде. Не дивлячись на те, що багато є провокаторів, не дивлячись на те, що є багато тих, хто намагається розізлити, вивести на емоції негативні. Ні на що не зважайте, ні на що не звертайте увагу, блокуйте таких людей. Не піддавайтеся на провокації. Україна є, Україна була і Україна буде. Знаєте, я хочу сказати, що саме завдяки Україні світ також трансформується. І я вважаю, що майбутнє України буде теж надзвичайно сильним та надзвичайно потужним. Великі переродження, великі трансформації. Сьогодні я карт до рук не беру, сьогодні просто релігійне свято велике, тому я сьогодні з картами не працюю. Але я скажу від себе, скажу про те, що я бачив, скажу, аналізуючи свої прогнози всі за останні три роки, які я складав і для України, і для окремих регіонів, областей. Я хочу сказати, що все-таки я бачу майбутнє України як великої, сильної держави, і я бачу майбутнє України сповнене реформ дуже хороших, дуже позитивних, які значно покращать життя людей. У мене для цього є підстави не тільки мої енергетичні так вважати, у мене є ще підстави історичні так вважати, тому що якщо проаналізувати історію, то всі попередні країни, на які нападала Р Ф і там теж ходила нібито визволяти, взяти хоча б до прикладу Фінляндію, то якраз після цієї війни з Р Ф, коли вони від них відстали нарешті, їхнє життя стрімко почало рухатися вверх і змінюватися в кращу сторону. І таких прикладів багато, тому я вважаю, що по завершенню цієї війни, звичайно, що зразу не стане легше. Я тут трошки розчарую, не треба очікувати того, що після війни все отак по щелчку пальця зміниться і стане добре. Ні, буде досить тяжкий період.
Тяжкий період адаптації та відбудови, відновлення. По-перше, дуже багато воїнів з фронтів повернуться, в яких буде Пе Те Ес Ер, різного роду психологічні проблеми. Знаєте, згадуючи своє дитинство, у мене на вулиці жило декілька дядьків, які свого часу пройшли Афган. Один помер від алкоголізму, інший просто десь валявся по кущах, там ще один був якийсь таким буяном. Тобто, знову ж таки, важлива робота має бути проведена психологічна, енергетична. Можливо, треба буде збирати якісь спеціальні збори, можливо, треба буде відкривати якісь такі от заходи спеціальні реабілітаційні для воїнів Зе Ес У, для того, щоб відновити їхню психіку, енергетику, тому що там на фронті теж вони наха-, можуть нахапатися всієї цієї енергетики негативної, чорної, смертельної, деструктивної. І не тре-, і треба зробити все для того, щоб вони не несли цю енергетику далі в своєму житті. Ну і відбудовувати країну. І я думаю, що чоловікам зразу кордони не відкриють. Чесно, у мене чомусь є таке відчуття, що не відкриють кордони зразу. Але знаєте, вибираючи між тим, чи буде мир в Україні, чи треба ще буде потерпіти декілька років, не виїжджаючи за кордон, то я голосую все-таки за мир. Я можу обійтися і без закордону того нещасного. Головне, аби війна скінчилася. Все-таки в Україні теж є куди поїхати, є що подивитися. І взагалі зараз існують всякі девайси віртуальної реальності. Хочеш в Париж, надів собі окуляри, клацнув на карті і все, ти в Парижі. Шум, якщо треба, то фоном включається додатково. Так що питання не в цьому. Питання в тому, аби просто настав мир і почався період відновлення, період регенерації. Я все одно вірю, я все одно сподіваюся, і все одно в мене є надія на те, що все це якомога швидше закінчиться. От є в мене таке внутрішнє відчуття, і я сподіваюся, що воно мене не підводить. Головне нам з вами зараз максимально об'єднатися в молитвах, в енергопрактиках, в наших якихось енергетичних роботах, підтримувати один одного, підтримувати тих, хто захищає, підтримувати цивільних внутрішньо переселених осіб. І знову ж таки повернуся до питання, яке стосується мови. Багато хто може зі мною не погодитися, але я про це говорив неоднократно і в своїх інтерв'ю я зараз теж говорю. Не треба сратися через мову. Зараз на даний момент я не відчуваю, що це енергетично правильно. Хоча, можливо, це звучить якось парадоксально, але, знову ж таки, є важливіші моменти, є важливіші речі. Ем, зараз, на даний момент. Можете зі мною не погоджуватися, це просто моя думка, яку я висловлюю. І тим не менш хочу сказати, що багато чого позитивного прийде в Україну навіть до кінця року. Ем, нові допом-, нова допомога, Об'єднання, союзи, підтримка зовнішніх партнерів, підтримка внутрішніх партнерів, об'єднання максимальне має бути між усіма людьми. Я вірю, що темрява відступає, я вірю, що настає період світла, і від нас з вами залежить, наскільки це світло буде яскравим, наскільки це світло буде потужним, наскільки це світло зможе нам допомогти змінити наше життя на краще. Так що об'єднуємося, віримо, допомагаємо в це велике, в це світле свято релігійне Покрови. Хочу побажати всім та кожному з вас побільше позитиву, побільше позитивних новин, енергії, наснаги, віри. І нехай у вас все буде добре. Мирного неба над головою, затишку, благополуччя, щоб ваші рідні були поруч з вами, близькі. Це найголовніше. Це ті цінності, які, на які заслуговує кожна людина. А все решта можна пережити. Знаєте, як колись казали наші предки, як колись казала навіть моя бабуся, що головне, аби не було війни і було здоров'я. Найголовніше – це мир і здоров'я. Все інше, то воно прийде в житті, якщо треба. Якщо не треба, то значить не треба. Головне – це мир і здоров'я, чого я вам усім і бажаю. Миру і здоров'я. Дякую вам усім. Все, що хотів сказати, я сказав. Благополуччя, миру, мирного неба, здоров'я, побільше натхнення і побільше віри в світле майбутнє, яке я вірю, теж максимально вірю в те, що воно скоро настане. Бережіть себе та своїх близьких, побільше позитивних вібрацій вам посилаю. Е, ну, коли пройде це свято релігійне, потім знову візьму карти до руки і буду далі продовжувати свою роботу. Всього найкращого вам. До нових зустрічей!